Ось такий салат в мене получився з куркою, з чорносливом і з горіхами. Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Світлани. Сьогодні готую швидкий, легкий салат з курки, чорнослива, сиру і горіхів. У мене залишилася вчорашня курка гриль. Я її почистила від кісточок, від шкірки. Звичайно, сьогодні її вже ніхто не хоче їсти, тому я вирішила зробити такий швидкий, легкий салатик. Заправлять буду салат майонезом і йогуртом, а зверху прикрашу ось такими декілька пірячками цієї зеленої цибульки. Цибуля шнітке називається. Я вже сказала: сир, курка, горіхи, чорнослив і для заправки йогурт з майонезом. Робимо салат. Звичайно, якщо для гостей робите на святковий стіл, можна робити слоями. Я роблю на вечерю, тому нарізаю все, перемішую, заправляю сіллю, перчиком. Ввечері будемо їсти. Курку нарізаю довільними шматочками. Можна порвати на волокна. Я ж її ось так нарізаю, вона в салаті розсиплеться гарно. Якщо десь якісь такі місця попадаються негарні, звичайно, обрізаю, вичищаю. За бажанням можете додати сюди ще варене яйце, але я не дуже бачу тут яйце, тому що чорнослив і яйце, як на мене, не дуже компонуються. Тому я зупинилась на ось такому мінімальному наборі продуктів. Відправляю в салатницю. Горіхи посічу ножем. Посікла не дуже дрібно, так, щоб відчувалося. Далі буду натирати сир. Сир можете взяти будь-який, чеддер, гоуда, який маєте вдома. Я взяла Мазда. Такий трішки солодкуватий, буде дуже добре пасувати з чорносливом. Кількість продуктів на ваш смак робите. Звичайно, салати робляться практично пропорційно. Якщо 100 грам курки, 100 грам сиру, звичайно, чорносливу, я думаю, що не має бути 100 грам, він має легко відчуватися в салаті. Я так думаю, що в цьому салаті, як на мене, я б поклала б трішки чесника. Але, на жаль, в мене не дуже полюбляють чесник. Вони його люблять, але з трудом перетравлюють. Ось так достатньо. Далі нарізаю чорнослив.
У мене тут посклеювався. Розрізаю навпіл і на три частинки. Навпіл і на три. Чорнослив обожнюю. І в солодких стравах, і в солоних він дуже цікавий, наприклад, з буряком ідеально компонується. До майонеза викладаю йогурт і перемішую. Обожнюю цю суміш. З йогуртом настільки смачніше і легше ця заправка получається. І салат получається більш легкий. І викладаю в салат. Перемішую. Досить чимало має бути заправки, тому що курка гриль сама по собі суха, горіхи, сир, всі продукти, можна сказати, ситні, сухі, твердуваті, тому заправки має бути достатньо. Солі не треба, а от перчика трішки додам. Викладаю в тарілку, в якій буду подавати салат. І ось такий смачний, простий, швидкий салат у мене получився. Раджу і вам приготувати. Звичайно, можете імпровізувати, додавати ті продукти, які вам більш подобаються. А я зробила ось так. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого і до наступних зустрічей. Смачного!